Яке планується.
Але дай Бог, щоб та сума, яка там прогнозується, щоб вона нам надійшла.
Проте будуть там е, питання далі по поводу функціонування груп садочків, по поводу функціонування класів, то я просто прошу розглянути е, стримано е, і з перспективою наперед, тому що кількість учнів зменшується. І відповідно, виходить, і субвенція нам буде даватися менша.
Так.
Тому це так, це наперед.
Голосуємо.
Так, і про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради від дев'ятнадцятого грудня.
Ні, ну можливо, є в когось якісь зауваження, бо немає.
Так, так.
То
Хто проти, хто утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Я приємно з вами працювати.
все, дякую. Так. Так, слідуюче питання про початок розроблення проекту стратегії розвитку.
Так, шосте питання.
Е, ну, так, е, я поясню.
Тут Чернецький, так? Він на нараді при навчанні.
Питання в тому, що ну, це навіть не компетенція, можливо, сільської ради, тому що компетенція сільської ради затвердження, але е, є така нагода, ми приймаємо сесійно, тобто розпочати. Це процедура дуже складна, це не то, що сів, там написав якусь програму, якусь концепцію, сидячи в кабінеті, так не вийде. Там створюється, приймається розпорядження сільського голови, створюється робоча група. Та група працює по напрямках. Свого часу ми з Василем Адамовичем, так, Василь Адамович, він там зачитався, планували почати, і, але без, я скажу так, без сторонньої допомоги цю процедуру виконати неможливо, тому що там буде не один десяток засідань, зустрічей по старостинських округах, робоча група має спільно засідати. А тому, просто користуючись нагодою, я е, прошу долучитися всіх депутатів до пропозицій по робочій групі, по створенню, для того, щоб я міг е, прийняти розпорядження. Тобто, ну, старости всі війдуть однозначно, депутати за бажанням однозначно, інші, ну, інші люди, будь-хто, громадські активісти май, можуть за бажанням, не то що можуть, а потрібно, щоб вони війшли в цю робочу групу, бо робоча група має по чисельності бути не менше двадцяти п'яти, ну, враховуючи, що в нас шість старостинських округів, я думаю, мінімум чотири людини від кожного старостинського округу має входити в склад цієї робочої групи. Це помимо, це мінімум три людини помимо старост. Ну і хоча б по одному депутату активному, ну і інші, інші активні люди, які, тому що там, ну, повірте, що складна процедура, ну, вона складного немає нічого, просто потрібна буде постійна активність людей і напрацьовувати. Ми, ну, раз є така воля, ми будемо про-, десь вивчати питання старо-, сторонньої допомоги, тому що є зараз різні юридичні, е, ну, компанії, які надають ці певні послуги. Але, е, звісно, що безкоштовно, ну, можливо, якийсь фонд може долучитися безкоштовно.
Зрозуміло.
Ми будемо вивчати це питання. І коли буде готова ця інформація, ми тоді будемо приймати розпорядження.
Так, що голосуємо про початок розроблення проєкту стратегії розвитку Забродівської сільської територіальної громади. Проти, за, ні, утримався, проти, за чотирнадцять, так? Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження плану заходів, ми його розробили, це план по безбар'єрності. Ну, повірте, цікава, доволі цікава тема.
Важливішого немає.
Листи цікавішої немає. Ну,
Якраз зараз Віталька Антонович слухає.
Важливішого немає, не то, що цікавіше.
листи йдуть щодня, листи йдуть із різних джерел, з різних міністерств. Одне перечить іншому. Там ті таблиці заповнюємо їх що, майже щодня. Ну, ми розробили в межах тої компетенції, яку ми маємо, і тих рекомендацій, яку нам надали. Ну, пропонується, бо зазвичай там їх приймають на засіданні виконкому, але враховуючи те, що засідання виконкому буде під кінець місяця, ми винесли його свідомо сьогодні на сесію, щоб надати інформацію, щоб ми вже могли так діяти. Кого буде бажання ознайомитися конкретно, воно на сайті є в нас і є в паперовому форматі.
Воно все на сайті є, на сайті.
Будь ласка, кожен може прийти, взяти і почитати.
Так, голосуємо про затвердження плану заходів на період до дві тисячі тридцятого року про створення безбар'єрного простору.
О!
Так, проти, утримався, за, а, проти, а,
А що тут?
Так, значить, тоді чотирнадцять за.
Пандуси.
Рішення прийнято. Восьме питання.
Про придбання об'єкту нерухомості в комунальну власність.
Так? Ні, я, я так
А, оце наше питання,
Так,
пробую
так?
це питання придбання житлового будинку.
пояснити, але
Пам'ятаєте, хто був на зустрічі тоді, коли губернатор поставив питання
Із Рудницький.
Так, ми ж не хочемо.
придбати один житловий будинок хоча б у комунальну власність і з послідуючим виділенням для сім'ї В П О. Ми по Річицькому старостинському округу, так як і домовлялися, спрацювали таким чином, що два приміщення колишньої амбулаторії ми виготовили технічну документацію і цим двом приміщенням надано статус соціального житла. Ті люди, які піднімали, зокрема, питання, Аня, та, яка тут була, піднімала питання про виділення житла, ми їм запропонували. Ну, я не знаю, з якого чуда, з якого дива, та сім'я категорично відмовляється переходити у ці приміщення, це приміщення. Просто, ну, е, долучався
Річицька
Що, вже вибору пандуси?
фонд благодійний Рокада, яка, який готовий був надати фінансування, ну хай там незначне, але фінансування, іншими речами допомогти.
Мали роздвинути чи що?
Неодноразово зустрічалася особисто голова Ковельської районної військової адміністрації, не переконала. Приїжджали ну, спеціально навчені люди, як я люблю казати, із благодійного фонду, зустрічалися, не переконали цих людей. Ми пропонували іншим людям. З мене, ви знаєте, там є батько-одинак, який виховує людей. Ну, він також з острахом, ну, поки що, щоб ви розуміли, ми поселили там далі, бо пройшла ротація, там поселили хлопців, які приїхали із нуля, прийняли рішення, бо ну, ми планували в інше місце, але так, прийняли таке рішення, бо ніхто поки що не бажає там заселятися. Просто, щоб розуміли, буде, будуть чиїсь заяви, ми будемо розглядати на виконкомі і буде в нас можливість поселити таких, або, можливо, інші будуть В П О з гарячих точок, і ми тоді могтимемо їх поселити.
Ну, може, це це значить є приміщення. Це це
По цьому будинку, ну, комісійно виїжджали неодноразово, замшанівські знають, Це будинок у селі Замшани по вулиці Перемоги, двадцять вісім.
це приміщення котельня, що місце оборони
Власниця, вона зараз перебуває в Італії, але вона приїжджала, дала доручення. Вони замовили експертну грошову оцінку цього будинку. Ця експертиза проведена, незалежна експертиза надана по вартості, і вона надала доручення чоловіку, по суті, якщо буде ваша воля, погодження, ми могтимемо придбати цей будинок, і тоді на засіданні виконкому, бо є заява від е, сім'ї внутрішньо переміщених, які проживають тимчасово в приватному будинку в Замшанах, ми могтимемо їх поселити, але ми надаємо статус соціального житла. Щоб ви розуміли, по договору ми поселяємо на період їхнього проживання. Це не передача у власність приватну, це поселення на період проживання внутрішньо переміщених осіб. Якщо вони виїжджають, житловий будинок залишається за комунальною власністю громади і передається для проживання іншим особам, які будуть на черзі стояти. Там є певна черговість, ми її маємо переглянути на засіданні виконкому, прийняти відповідні рішення і тоді, щоб воно все було в рамках законодавчої бази.
Але люди дуже задоволені, оті, що ми оформили тих переселенців, вони навіть погодилися. Ну, єдине, що там з ремонтом треба, але ж має долучитися народ.
Благодійний фонд «Рокада» вже готовий.
Так, все. І матимуть житло, бо матимуть якусь стабільність.
І
Так що від вас сьогодні залежить підтримати цю хорошу дуже сім'ю.
я зачитую проект рішення.
Та проголосуємо, що там проголосуємо?
Дослівно. Ні, почекайте, щоб, бо це важливе питання, Михайло Андрійович, придбати шляхом купівлі-продажу у комунальну власність Забродівської сільської ради об'єкт нерухомого майна, а саме житловий будинок, що розташований за адресою село Замшани, вулиця Перемоги, будинок двадцять вісім, Ковельського району Волинської області, загальною площею вісімдесят і шість десятих квадратних метра, житловою площею сорок п'ять і п'ять, власником якого є Томарєва Надія Васильівна, є ідентифікаційний податковий номер вартістю двісті тринадцять тисяч вісімсот п'ять гривень із земельною ділянкою, на якій він розміщений, площею нуль двадцять один сімдесят сім гектара, з кадастровим номером, є кадастровий номер. Власність е, майна житлового будинку з надвірними будівлями за спорудами визначено відповідно до, відповідно до незалежного висновку номер двісті п'ятнадцять про вартість нерухомого майна складено оцінювачем Содмирчук Оленою Вікторівною. Є витяг е, з кадастру, так, Микола Григорович, на цю земельну ділянку.
Ділянка сформована.
Вона, ділянка сформована, і навіть щастя в тому, що вона не була передана в приватну власність, тому що, купляючи цей будинок, ми зобов'язані були би купити земельну ділянку. Але тут нам, ну, добре те, що вона є кадастровий номер, сформована, але ця земельна ділянка е, зареєстрована за Забродівською сільською радою. Так що ми за земельну ділянку платити не будемо.
Буде зареєстровано.
Ну, відділу бухгалтерського обліку. А.
Уповноважена.
Уповноважити сільського голову Колобка укласти нотаріально посвідчений договір купівлі-продажу на майно з Томарєвою та зареєструвати земельну ділянку з кадастровим номером за Забродівською сільською радою. Відділу бухгалтерського обліку е, забезпечити оприбуткування даного житлового будинку і віднести житловий будинок за адресою е, до житлового фонду Забродівської сільської ради та надати йому статус соціального житла, про те, що ми і говорили.
Початок є, все добре.
Треба було зачитати.
У кого які будуть зауваження по цьому рішенню?
Які можуть зауваження бути?
Приймаю.
Більше треба такого робити, і все.
Тоді, будь ласка, визначаємо шляхом поіменного голосування.
Так, е, про придбання об'єкту нерухомості в комунальну власність Забродівської сільської, Забродівської сільської ради. Е, Проти, утримався, не голосували. Так, за чотирнадцять, рішення прийнято.
Так, Людмила Степанівна, будь ласка, два питання ваших, дев'яте і десяте.
Дякую. Коротко, змістовно.
На бюджетній три.
Перше.